сорок шоста сесія Кодимської міської ради відбулася днями. В ході роботи депутати ухвалили ряд важливих рішень, серед яких затвердження соціально важливих програм та звіту про виконання бюджету громади за перше півріччя. Наразі бюджет Кодимщини знаходиться у вкрай складному стані, говорять чиновники, та потребує дофінансування. Як складатиметься життя сусідньої громади? Далі розлогіше. Перед початком роботи сесії присутні вшанували пам'ять захисників України, земляків, жителів Кодимської громади Владислава Русола та Сергія Будачевського, що загинули під час несення служби, захищаючи українську державність.
Відзначають День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. У нашій громаді сьогоднішній день жалоби. Сьогодні ми будемо проводжати в останню путь нашого юного захисника села Лабушне Русола Владислава, а також паралельно сьогодні, ну, можливо, завтра будемо зустрічати другого захисника України села Баштанків Бодачівського Сергія. Тому давайте до відкриття засідання сесії вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих внаслідок російської агресії військових та мирних громадян.
За традицією, у день сесії привітали депутатів, що відзначили свій день народження в міжсесійний період.
Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй.
Далі народні обранці ухвалили програми, серед яких програма стимулювання зайнятості та конкурентоспроможності малого та середнього підприємництва, цільової соціальної програми «Молодь Кодимської громади» тощо.
Про повідомлення Кодимської територіальної виборчої комісії доповідає Барановська Валентина Юріївна, голова Кодимської міської територіальної виборчої комісії. Будь ласка.
Постанова номер шістдесят п'ять від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про реєстрацію депутата Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, обраного за територіальним виборчим списком від Одеської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Розглянувши заяву Гончарова Олександра Володимировича, обраного депутатом Кодимської міської ради Подільського району Одеської області в територіальному виборчому окрузі номер три за територіальним виборчим списком від Одеської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», про реєстрацію його депутатом указаної ради та додані до неї документи, відповідно до пункту вісімнадцятого частини другої статті двісті шостої, статті двісті вісімдесят третьої Виборчого кодексу України, враховуючи роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів, затвердженого постановою Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року номер чотириста тридцять три, Кодимська міська територіальна виборча комісія Подільського району Одеської області постановляє зареєструвати депутатом Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, обраного в територіальному виборчому окрузі номер три за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Одеської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Гончарова Олександра Володимировича, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, освіта вища, безпартійний, військовослужбовець Зе Ес У, місце проживання село Лисогірка, Подільський район, Одеська область. Копію постанови надіслати Центральній виборчій комісії.
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Вперше за три роки бюджет Кодимської громади не виконано повністю. Про це йшлося у звіті заступника міського голови та начальника фінансового управління Руслана Онуфрієнка. Фінансист пояснив, головна причина такої ситуації – втрата П Д Ф О від військовослужбовців та працівників інших силових відомств. Наразі їхні податки спрямовуються до державної скарбниці згідно із вимогами закону. Раніше сума надходжень з П Д Ф О до бюджету Кодимської громади становила двадцять мільйонів гривень на рік. Та це не єдина причина недовиконання бюджету Кодимщини.
Бюджет Кодимської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року був виконаний на дев'яносто вісім і чотири десятих відсотка. І це вперше за останні три роки у нас відбувся збій, і ми не змогли виконати бюджет, і сума недовиконання, вірніше, недоотриманих коштів до бюджету склала один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Перед цим у травні місяці ми уточнили наш бюджет і додатково ми доходну частину збільшили на три з половиною мільйона гривень при перевиконанні в чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Це було трошки якби поспішним рішенням, але Одвічний брак коштів в нашому бюджеті спонукав нас зробити це. У принципі, за сім місяців ми ситуацію вирівняли, і оцей невеличкий збій за півроку, він просто показав те, що у дві тисячі двадцять четвертому році бюджет нашої громади буде виконуватися досить напружено. Пов'язано це в першу чергу з тим, що нам, вірніше не нам, а від нашого бюджету забрали кошти з П Д Ф О військових. А це тут був тільки не тільки П Д Ф О з військових, тут був П Д Ф О і з Національної поліції, і з служби, Державної служби надзвичайних ситуацій, і з прикордонників, і інших силових формувань, які знаходяться на території нашої громади. А дані види надходжень, такі як по Ем Че Ес, по Нацполіції, по прикордонниках, вони були враховані у базі оподаткування на багато-багато років. Вже це не одномоментно, допустимо, так як у нас там дев'ятка там була останніх п'ять, шість чи вісім років там була, і воно то враховувалося, то не враховувалося. І от дана сума, якщо порівнювати з двадцять третім роком, то в першому півріччі двадцять третього року ми П Д Ф О від військових отримали одинадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Тобто це за рік оцих двадцять мільйонів так воно набіжить. І е, хочу сказати, що якраз оцеї суми двадцять мільйонів нам сьогодні дуже не вистачає в бюджеті е, для того, щоб ми могли хоч якось розвивати нашу громаду. Тому що, е, якщо брати на видатки нашої громади, то вони у цілому захищені статті складають вісімдесят сім відсотків. І лише тринадцять відсотків нам з вами залишається на якийсь розвиток, а це дуже-дуже замало. Тому що в минулому році захищені статті у видатковій частині нашого бюджету складали сімдесят сім відсотків, а в цьому році вісімдесят сім відсотків, на десять відсотків. От. І е, також і одних із причиною напруженого виконання бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році це буде те, що е, мінімальне податкове зобов'язання, яке було у дві тисячі двадцять третьому році сплачено на рівні п'яти мільйонів, то у дві тисячі двадцять четвертому році воно було сплачено лише на рівні двох мільйонів семисот тисяч. Підприємства, зокрема це підприємства аграрного сектору, вони дещо вже розібралися з сплатою мінімального податкового зобов'язання і вже вийшли на той рівень, що до бюджету сплачено менше, а при цьому зобов'язання і нагрузка на один гектар, вони була вирівняна за рахунок виплати зарплат та інших виплат у агропідприємствах. Також негативно вплинуло те, що у квітні місяці і травні місяці було дуже великі суми сплачені наперед. І це ми уточнили, а на фактичне виконання воно сказало дещо в негативному плані. Знову ж таки, якщо брати наш бюджет, то лідерами сплати до бюджету в нас залишається майже незмінна п'ятірка, це Укрзалізниця, сімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім, Грабівський вапняк три мільйони триста вісімдесят три тисячі, агрофірма Кодима триста дев'яносто два, Ясні Зорі два двісті, Зернятко Південь дев'ятсот вісімдесят шість тисяч. Ну і ще і Укрзерно дев'ятсот шістдесят три тисячі.
Це, що стосується доходної частини. Видаткова частина, я вже дещо назвав цифри, що у нас захищені статті становить вісімдесят сім відсотків. А ще такі основні цифри назву для вашого розуміння, що у першому півріччі ми на державне управління витратили шістнадцять мільйонів п'ятсот тисяч, на освіту сімдесят сім мільйонів дев'ятсот тисяч, охорона здоров'я п'ять мільйонів чотириста, охорона здоров'я тут без служб, без коштів Служби національного здоров'я України, культура, мистецтво п'ять з половиною мільйонів, фізична культура півтора мільйона, житлово-комунальне господарство п'ять з половиною мільйонів, інша діяльність п'ятсот шістдесят три і міжбюджетні трансферти два мільйони гривень. Що стосується міжбюджетних трансфертів, то тут хочеться сказати, що цих два мільйони гривень – це та сума, яку ми з вами виділили на підтримку Збройних сил України. Крім того, у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року на підтримку Збройних сил України нами було витрачено сто дев'яносто сім тисяч на тероборону і дев'яносто три, дев'ятсот тридцять сім тисяч на придбання дронів, які були передані згідно запитів військових формувань, самим військовим формуванням.
Міський голова Сергій Лупашко, в свою чергу, звернувся до депутатського корпусу, аби ті вносили власні пропозиції щодо наповнення бюджету, який нині відчуває суттєву скруту. Не забарились депутати із своїми пропозиціями. Одні пропонували збільшити бюджет шляхом скорочення чисельності працівників комунального господарства. Інші пропонували розширити послуги місцевого ЦНАПу шляхом залучення спеціаліста, що мав би право здійснювати реєстрацію документів для місцевих жителів. Остання отримала підтримку серед чиновників та депутатів.
Шановні депутати, на следующей сесії, може, у когось є якісь плани, як нам збільшити бюджет. І я дуже би хотів, щоб, неважно, до мене, до Людмили Олександровни прийшли і сказали свої плани на збільшення бюджету. Как мы можем збільшити бюджет і відки. И еще одно. Э, Люди у нас говорят, что сильно много у нас э, чин- чиновников. Я хочу, чтобы тоже шановні депутаты сказали, кого нам нужно скорачивать. Понимаете, э, не так, чтобы было. Не, я э, сейчас не занимаюсь популизмом, я просто говорю, потому что, может быть, мы здесь, в нашем кругу, не бачим це. Ви со стороны лучше бачите. Якщо, может, я лично, коли був депутатом, я видел много чего и много чего хотел робити. Зараз е, у мене немає на це часу. Поэтому, якщо у когось е, виникне якась пропозиція, ми з задоволенням поставимо на голосування і з задоволенням будемо приймати, тому що ви ж самі бачите. І ще, ще основне, саме хуже, що якщо ми зараз нічого не будемо міняти, бюджет у нас буде падати, і в том числе люди будут уезжать, и бизнес будет падать у остальных и так далее.
Дякую.
Перше, як збільшити бюджет. Ми говорили не раз на нашій комісії, може підтвердити будь-який із членів нашої комісії, що, е, хоча я чув, що є вже позитивні кроки в цьому напрямку, треба, щоб в Кодимської міської раді був свій реєстратор. Це вже буде плюс у рік, от їм рівно стільки, скільки не вистачає, плюс мільйон. Я це так рахую, коли буде депутат, коли буде реєстратор. І я вчора поясняв на комісії, і хочу, щоб і депутати, можливо, теж знали, що по цьому, ну, міська рада, можливо, ви, можливо, заступники ваші роблять дуже багато, і ми їх це підтримуємо в цьому напрямку. Друге, по надходження знов до бюджету. Йдуть такі розмови, що з першого жовтня буде військовий збор п'ять відсотків. І слава Богу, армію треба підтримати, треба підтримати не тільки на ентузіазмі, на донатському рівні, а треба підтримати на законному рівні. А, і вже сьогодні, вже сьогодні деякі, ну, назвемо бізнесмени, вже платять наперед, пів, не, не просто замість півтора процента, платять півтора відсотків і за собою тягнуть П Д Ф О. Ви, як фахівець, ви, ви знаєте, щоб не платити в жовтні місяці п'ять відсотків на те саме. Тому це ви повинні мати на увазі, ви, Руслан Миколайович, особисто, бо це не, не хліб Сергія Івановича, щоб ви знали, як правильно відкоригувати, щоб у нас план виконання бюджету був об'єктивний і реальний.
Міський голова запевнив, наразі працюють над тим, аби Кодима мала не одного, а двох реєстраторів, один з яких матиме можливість працювати онлайн.
Мы работаем в цьому плані. Работает Антонина Степановна, э, она договорилась. Э, Якщо можна, я дам слово, Антонине Степановна скажет.
Ми працюємо, а буде результат, озвучимо. Ми працюємо, тому що
Не хотілося б сьогодні почути прізвище, нам не треба, бо не дай Бог, воно не вийде.
да, не побачимо.
Ну вот такая вот ситуация. И еще одного мы хотим два сразу. Еще один, чтобы работал онлайн. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Про постійні комісії Кодимської міської ради восьмого скликання. Доповідає також секретар Людмила Олександровна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер п'ятнадцять про постійні комісії Кодимської міської ради восьмого скликання.
Пропонується внести такі зміни в дане положення. Значить, перше, внести наступні зміни до рішення Кодимської міської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер п'ятнадцять. Вивести зі складу постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту члена комісії Бородіну Тетяну Іванівну та увести до складу комісії депутата міської ради, який сьогодні зайшов до нас, Гончарова Олександра Володимировича. Друге. Вивести зі складу постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури та у справах дітей голову комісії Пелюх Любов Іванівну та увести до складу комісії депутата міської ради Бородіну Тетяну Іванівну як голову комісії. Також внести зміни до пункту один дев'ять даного положення про постійні комісії, так як у нас вступили зміни до закону про місцеве самоврядування і вже обов'язково буде відеотрансляція, відеозапис і онлайн-трансляція наших засідань, сесій і постійних комісій. Тому цей пункт даного рішення набирає чинності, онлайн-трансляція набирає чинності після закінчення воєнного стану, після закінчення тридцятиденного терміну. А відеофіксація як в постійних комісіях, так і на сесії буде обов'язкова і будемо записувати. Тому, шановні депутати, звертаюсь до кожного з вас. Я дуже вас поважаю і дуже хочу, щоб в нас не було проблем з кворумом ні, ні на одній комісії, тому що будемо все записувати. Якщо комісія не пройде якесь питання або не буде кворуму, питання на сесію виноситись не буду. Не буде. Тому приходьте, ми не так часто проводимо сесії, раді будемо вас бачити. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з пита... міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Повідомляю, що виконання статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місце самоврядування, статті тридцять п'ять один з Закону України про запобігання корупції метою уникнення потенційного та, е, чи реального конфлікту інтересів і відмовляюся від участі у розгляді, від, е, підготовці та прийнятті рішення щодо цього питання. Прошу прийняти цю заяву.
Діло в тому, що ви пропонуєте, це ми виконуємо закон, який був прийнятий Верховною Радою, і слава Богу, що він є, це буде дисциплінувати не тільки депутатів, коли будуть показувати в режимі онлайн, я підчеркую, в режимі онлайн, що одні ті самі депутати ходять, вибачайте, і на сесію, і на комісіях, а буде дисциплінувати самоконтроль і чиновників.
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Тринадцяте питання. Про затвердження Тортіки Миколи Миколаєвича на посаду старости Петровського старостинського округу Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Е, дозвольте мені прокоментувати. Я їздив в село Крутые і в село Петрівка. Е, село Петрівка було, скажу так, всі підтримували цього молодого хлопця, я його і не знаю, ні разу, два рази з ним розмовляв, він заходив до мене, все. Е, Тор, Тортіка. Э, Я поехал в Крутые. В Крутые, получается, никто ничего против не имел. Поэтому мною было принято рішення пропонувати на посаду старости Тортіка Микола Миколаївича.
Ніколай ще працює єгерем, чи він буде вспівати совміщати ці, цю роботу?
Ну, общественный начальник.
Так я не, не зарплату ні, нічого не получаю, я.
Ну, на загальних засадах то можна.
Саме слово громадська організація. Що ви ще спорите, господи?
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався.
Тепер пропозиції.
Тепер пропозиції, запитання ще є, зауваження?
Зауваження.
Немає. Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Поздравляю вас. Про організацію харчування в закладах загально середньої та дошкільної освіти Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Доповідає Ревенко Сергій Миколайович. Є необхідність доповідати? У нас область зобов'язала п'ятдесят гривень не менше, не менше. Хотим мы, не хотим. Просто позвали и сказали, пятьдесят гривен не меньше. Все. Имеете денег в бюджет, не имеете, сокращайтесь. Ну, говорю вам как есть. Поэтому было принято решение минимальное ставить пятьдесят гривен. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Про надання згоду на списання основних засобів закладу освіти Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Я хочу на цьому питанні остановиться. Хочу в двух словах сказать. Там много имущества, школьного имущества. Сейчас будет списываться. Лично я не Не видел цей список и не видел это самое, э, что будет списываться, как будет списываться. Поэтому, Сергей Николаевич, на будущее э, не надо руку поднимать. На будущее вы конкретно, четко подходите и мне говорите, вот это списывается, вот это туда, вот с цим робим то, вот с цим робим то. Вот как Руслан Николаевич приходит мне говорит за бюджет, как приходит Антонина Степановна мне говорит, так и вы. Договорились? Все.
Вони ж
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати.
за основу голосують.
Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Тому це рішення має приймати якась комісія, яка повинна бути створена. Чи була комісія створена, чи ні, ну, яка би вивчала це питання, чи це токарний, чи сверлильний станок, чи це кофеварка, чи кофемолка. Повинна комісія в, в, ну, як приймати, не приймати рішення, вивчити це питання і потім доводити, а Сергій Миколайович вже должен, ну, доводити е, голові, що списувати і які методика списання. Тому ми не можемо підходити так огульно, я повністю підтримую по цьому питанню Сергія Івановича, що треба ретельно. Ми не такі вже багаті люди, щоб так огульно, вибачте, давайте це спишемо. Завтра ж стане питання, і Сергій Іванович, ви будете крайні, а потім ми ще комісії. Бо діти будуть питати, чому у нас нема, вибачте, токарного станка, де можна навчитися ножку від стула там точити, чи топоріще зробити. Вивчити ретельно і виносити на наступну сесію, чи на, на, на якусь сесію.
И я тоже хочу посмотреть цей список. И я думаю, как вы знаете, в колхозе ничего не мешает. Наша громада, ну, большой колхоз. И я думаю, ничего не помешает. А списать легко и выбросить. Мы с Сергеем Николаевичем поработаем в цьому плані, так що пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти?
Хто проти? Хто проти? Хто проти?
Все, всі проти. Утримали.
Рішення не прийнято. Дякую. Про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єкту комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, які планується передати в оренду на аукціон або без проведення аукціону. Доповідає Сендик Галина Івановна, головний спеціаліст. Шановні депутати, є необхідність доповідати? Є необхідність? Є?
До доповідача було багато питань, але так ми їх якби і не отримали. Я маю на увазі це по цьому автобусі, який буде е, підвозити, е, від, орендуватися за одну гривну там на один час від е,
Які ми отримали.
З ексклюзивно дитину возити з Поріжні чи як там, як він буде орендуватися, чи маємо право? Я сьогодні говорила з Сімашкевич. Ми якби внятності вчора на комісії нічого не отримали.
В громаде надо решить вопрос о вывезении детей. Согласны, так? Так. Э, мы поговорили с цим фондом, они нам дали дозвол в нерабочее время, тобто з восьми до девяти и там с четырёх до э, там это самое, в нерабочее время э, с ним використовуватися. Э, э, теперь, э, на сегодняшний день вы знаете, что в громаді немає гро- кошти. Мы бы купили автобус. И я думаю, что мы должны здесь все радоваться, що у нам дали автобус, і ми можемо, е, цей МАН прослужить, якщо він буде стояти, то він прослужить п'ятдесят ло- е, років. Е, Якщо він буде туди-сюди їздити, тридцять років. Я знаю, о чем говорю.
Ми сьогодні приймаємо рішення на три місяці, чи ми приймаємо рішення на постійно?
Татьяна Ивановна, все, що у нас есть, це вже наша власність. Крапка. Це вже е, все, що у нас есть. Смотрите, все, что у нас есть, це вже наша власність. И просто мы с донорами говорили, потому что там, да, де, деякі пункти. Мы нашли такую спільну мову, которую э, они нам дозволили. Э, ну, я думаю, что мы наоборот должны радоваться, что у нас есть автобус, который, ну, будет раз в день, там пять километров туда и назад ехать, це на, на сто років хватит.
Я підтримую даний проект рішення і пропоную всім його підтримати, оскільки всі ж ми розуміємо, що згідно законодавства ми не можемо приймати договори оренди більше трьох років, не посвідчені нотаріально. Тому він не може бути на постійній основі. Ми приймаємо в тих межах, які
Конечно, конечно.
Дійсно, ми робимо благе діло, тому що якщо автобус буде стояти, е, він не буде приносити ніякої користі. На е, той сесії Антоніна Степанівна давала, давала відповідь, що ми діємо е, за вимогами донора. Донор сказав, що нужно так, але є з ним погодження, і ми будемо і дітей возити, і з дев'яти до чотирьох е, вико- е, виконувати там свої дії він е, у Сімашкевичі.
Буде так.
Нічого тут такого не буде. Закупимо, буде у нас знову. Ну чого ж це діти мають не їхати, а автобус буде стояти?
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Всім дякую.
Серед питань порядку денного, що вивчали та ухвалювали депутати, були і ряд земельних, серед яких затвердження технічних документацій із землеустрою та передач земельних ділянок у власність громадян для забудов. Всі вони були підтримані під час голосування депутатами. Подякував за плідну роботу депутатському корпусу і мер Сергій Лупашко.
Потрошки ми е, уравниваем бюджет.
Е, я дуже рад, що сесія пройшла е, на такому позитивному е, пориві, тому що е, сьогодні ви ба- самі бачили, депутати задавали запитання, ми їм відповідали, і не було таких каких-то політичних там інтриг или щось таке. І сесія пройшла на класному такому э, человеческом пориві. Я все одно буду робити все для того, щоб ситуація в Кодимській громаді улучшалась, с- з- е, робилась е, найкраще. І э, как бы кто бы там ни писал, и в Фейсбуке, и там и в, ін- і в, і в інтернеті, е, але я роблю чесно, від душі і для людей. Якщо хтось знає, як лучше щось зробити, пусть прийдуть до мене або прийдуть в депутатський зал і по своїм планам, і скажуть, що сьогодні можна зробити для того, щоб люди лучше жили. Вот такой мой ответ. Дякую вам. сорок шоста сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. За